Всім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд паст Нікмоле і дати свою об'єктивну оцінку. І так, перша паста – це класична біла. Я її використовую майже завжди в роботі, тому що вона для мене комфортна. Вона дуже еластична, пластична, не тече, залишає гарний слід на шкірі. Для новачків саме ця паста – це must have. Наступна пасточка у нас це неонова жовта. Подобається для роботи з моделями. Вона дуже така інстаграмна. Залишає також яскравий відбиток на шкірі, не тече. Але, як на мене, саме для роботи біла краще. Але якщо ви хочете урізноманітнити свій інстаграм, зробити свої роботи яскравішими, то ця пасточка саме для вас. Вона дійсно залишає такий гарний неоновий відбиток. Вона дуже гарна. Також без проблем можна її зробити гарний ескіз тоненькими лініями. Без проблем це у вас вийде. Головне – майстерність рук і дуже гарний пензлик. До речі, пензлик у мене також від Нікмоле. Наступна пасточка, яка в мене є, це оранжева. Вона, до речі, дуже яскраво. Я її використовую не тільки для моделей, а і для роботи. Так само, як і біла, дуже пластична, гнучка, не тече. І, до речі, не сказала, усі пасточки мають дуже приємний запах. Ось так вона виглядає на шкірі, ось так виглядає в контрасті. Ескіз цією пасточкою, тоненькі лінії не проблема. Наступна пасточка, яка в мене є, це неонова рожева. Це, чесно, мій фаворит в роботі із моделями. Цю пасту ви бачили мільярд разів в моїх рілсах, тому що я її просто обожнюю. Дуже гарна. Також, маючи цю пасту і гарний пензлик, ви зможете зробити тоненькі лінії, ескіз. Дівчатка, обирати саме вам, якою з паст вам працювати. Але я люблю, коли у мене є усі кольори. Дуже гарно, коли те, чим ви працюєте, колір і одежа, воно дуже гарно гармонізує. Але для новачків я рекомендую брати саме білу пасту, вона більш зручніша. Відлічається вона від останніх паст кольорових тільки кольором, але все ж таки білий колір, він на шкірі виглядає більш контрастно і новачкам більш зручніше вималювати швидко ескіз, не витрачаючи багато часу.